Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таку смачну, соковиту та ніжну рибу в ось такому сольовому кожушку. Виходить дуже смачно і з вау-ефектом під час подачі. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А перш за все приготуємо глазур, якою будемо покривати нашу рибу. Для цього мені необхідно п'ятсот грамів солі, ось таку грубу сіль беру, висипаю до ємності. Також сюди додаю п'ятсот грамів дрібної солі. Ось така вона дрібненька. Змішаю, щоб було однорідно. Ось так. І розпочинаю додавати білки. До початку один білок додаю та замішую. Ось сіль вже добре зволожилась, проте ще не тримається купи. Бачите, розсипається. Додаю ще один білок. Таким чином, білок та сіль емульгуються, утворять ось таку емульсію, якою ми можемо покрити нашу рибу, утворюючи скоринку. І знову все замішуємо. Рибу ви можете брати будь-яку, яка вам подобається. Червону, білу, річкову, морську. Будь-яка риба, яка у вас є, ви можете приготувати ось таким методом. Вже починає більше ліпитися, проте ще не дуже. Продовжую рівномірно вимішувати. Під час вимішування, бачите, стає вже більш ось таке, е, схоже на не пластилін, а щось схоже до пластиліну, як кінетичний пісок назвемо. Гаразд. Повинна утворитися ось така суміш. Ми повинні вимішувати до тих пір, допоки білок не почне емульгувати з сіллю. Коли почнеться емульгація, процес емульгування, ви замітите, ось дивіться, бачите? Суміш наша готова. Відкладаємо в бік. Далі беру форму, в якій буду випікати, викладаю на дно цієї форми шматок фольги, щоб нічого не прилипло, тому що ось ця суміш, оця скоринку, якою ми будемо покривати рибу, може підгоріти і дуже сильно прилипнути. Буде м, важко далі відмивати. Ось так. Ми купили ось таку рибу, вона називається пструг райдужний чи форель райдужна, хто як називає. Ми купували її живу, її ось там одразу приглушили, тому вона ось така грязна. До початку її потрібно змити від ось цього бруду, який на неї налип. Ось так змиваю бруд.
Далі паперовим рушником потрібно зняти вологу, щоб було легше почистити її. З цього отвора доверху розрізаю ножицями, виймаю всі внутрішні, які є всередині. І знову необхідно змити, тому що може розірватися жовч чи ще щось, все змити повністю. Після того, як змила від ось цього великого бруду, необхідно вийняти жабри. Виймаю жабри та також дуже ретельно вимиваю рибу всередині та ззовні. Та за допомогою паперового рушника прибираю зайву вологу. А далі все дуже легко. Беремо частину ось цієї солі, ось цієї емульсії соляної, та тонким прошарком викладаю, ну, на форму. Тонесеньким прошарком по довжині риби. Хочу замітити, що луску з риби знімати не потрібно, тому що риба повинна насотати в себе, вібрати в себе стільки солі, скільки їй необхідно. Якщо ж ви знімете шкіру та луску, риба може вийти дуже-дуже солена. Але за допомогою того, що є шкіра та луска, риба всотає в себе стільки солі, скільки їй необхідно, і вона буде дуже смачною і по солі ідеально. Ось, до прикладу, приміряємо. Мабуть, необхідно по діагоналі зробити. Дуже довга риба, робимо по діагоналі. І таким чином роблю ось таку підложку для риби, по розміру риби. Ось я вже заміряла. У мене якраз поміщається риба на ось цю підложку. Хвіст не обов'язково, щоб повністю був накритий цією емульсією. Ось так. Далі до черевної порожнини необхідно покласти трави ароматні. До прикладу, тим'ян, розмарин, базилік, лавровий лист. Все, що є, що полюбляєте, кладемо всередину. Лавровий лист можна взяти м, сухий також. Можна петрушку покласти, що вам більше до вподоби. І тепер ось цим сольовим розчином, ось цією глазур'ю, покриваємо всю рибу зверху, утворюючи ось такий кожушок. Не потрібно робити дуже товстий прошарок, вистачить приблизно пів сантиметра, тільки для того, щоб вона покрилася, тобто риба. Намагаюся зробити ось нижню черевну частину, ховаю всередину, зверхню накриваю, для того, щоб сіль не потрапила, багато солі не потрапило всередину, щоб не пересолити рибу. І таким чином покриваю всю рибу. Як бачите, багато інгредієнтів не потрібно, проте все робити дуже легко. І подати біля гостей її ось так відкрити, розбити. Ось цю скоринку розбити вже при подачі. Це буде справді вау-ефект. Ось зараз покажу з усіх боків.
Ось так вона з усіх боків покрита скоринкою. Для того, щоб легше було її розбивати, тобто після того, як вона приготується, зробимо ось такий невеличкий намітку, ось таку ножем, як декор. Ось так. Та ось такі. Так, під час подачі буде легше її розбивати, і вона буде, е, не буде ось ця скоринка летіти у всі боки. А допоки ми ось це все готуємо, моя піч розігрілася електрична до температури сто сімдесят градусів, і вже час нашу рибу відправляти в піч. Ось так сформували. Перед тим, як відправити рибу в піч, необхідно зробити ось тут невеличку ось такий отвір. Зараз покажу ближче. Ось такий невеличкий отвір. Для того, щоб сюди занурити термометр і е, виміряти температуру готовності, якщо, звісно, є термометр. Всередині готовність риби повинна бути шістдесят п'ять градусів. Якщо немає, тоді орієнтуємося приблизно. Зараз перевіримо температуру нашої риби. Занурюю термометр в ось цей отвір. Необхідно, щоб позначка на термометрі досягнула шістдесят п'ять градусів. Ось я бачу, що вже є. Ось така риба вагою сімсот грамів запікалася приблизно півгодини. Тобто, дивіться, якщо у вас риба менше, тоді вона повинна запікатися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо більше, тоді, звісно, трішечки більше часу їй необхідно. Залишаю, щоб вона трішечки охолола, і буду, і буду відкривати, сервірувати та покажу, як її гарно подавати. Намагаюся обірвати максимальну фольгу, на якій стоїть риба, для того, щоб вона не виглядала ось так на тарілці презентаційній, щоб її не було видно. Риба всередині ще досить гаряча, проте зверху я вже можу її взяти руками. Перекладаю одразу на тарілку. А далі за допомогою ложки розбиваємо ось цю скоринку. Ось цей кожушок, ось цю сіль необхідно забрати, зняти. Ось так. Тут, де ми робили надрізи, досить легко воно відламується. Бачите, для чого надрізи? Для чого ось цей декор? За допомогою цього декору легко знімається ось цей кожушок. Звісно, це можна зробити і у формі. Якщо у вас є велика тарілка, тому що моя досить вузька, як ви бачили, то ось ця сіль випадає і трішки незручно. Якщо у вас є велика тарілка, тоді перекладаємо на велику тарілку. Якщо немає, тоді в тій же формі розбиваємо ось цю скоринку і тоді будемо вже діставати саму, саме м'ясо. Далі надрізаємо ось так рибу біля голови.
Біля голови і далі по хребту. Робимо невеличкий надріз по хребту. Ви тільки подивіться, яка вона соковита. Подивіться, я ще роблю тільки надріз, як скільки вже витікає соку з неї. Цей метод дуже е, гарний, е, цей метод дуже добрий тим, що риба завжди виходить соковита. Після того, як зробили надріз, можемо знімати верхню шкіру. Дуже легко знімається шкіра. І подивіться, яка краса. Філе ідеально приготовлене, досить соковите. Подивіться, яка краса. Подаємо таку рибу з улюбленим гарніром. Найкраще сюди пасує ем, бланшовані овочі чи овочі на пару, до прикладу, брокколі, спаржа також чудово підходить. Подивіться, по, ось так по хребту легенько натискаю ножем. І далі беру практично ціле філе. Дивіться, яка краса. І скажіть, що це не вау-ефект. Риба виходить ніжна, м'яка, соковита. М-м, і дуже смачна. За рахунок того, що ось цей кожушок зверху робить скоринку, і всі ароматні трави, які є всередині, просочують наше філе ароматами. І риба набуває ось такого пряного, пряного смачного аромату. Чому рекомендую подавати ось цей кожушок саме на тарілці, а не у формі? Тому що кому буде солі замало, завжди можна занурити до цієї солі. І додаткова сіль. М-м. Це супер, це дуже і дуже смачно. Таку рибу на свято обов'язково приготувати. Вау, це дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!
А ще всередину можна додати лимон. Ця страва виходить настільки смачною, що вже другий день поспіль я готую цю рибу. Тільки сьогодні вже приготую не одну, а дві, тобто ті дві, що залишилися.